У неділю 20 квітня 2025 року християни відзначатимуть Великдень – свято, яке символізує Воскресіння Ісуса Христа.
Сьогодні Свята Церква готує нас до великого християнського свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Для нас, православних християн і християн всього світу, це велике свято, свято над святами. Це свято перевищує всі християнські свята Православної церкви. Це свято Пасхи. Пасха, що означає Христос, що означає перемога, бо Христос воскрес із мертвих. Він своєю смертю смерть переміг диявола. Він своєю смертю воскресив померших, які від Адама і до Воскресіння перебували в кайданах пекельних. До того свята Свята Церква готує нас 40-дневним постом, а також Страсною седмицею. Це де відбуваються ті події, які були за життя Ісуса Христа, як Його видали на смерть, як Його засудили, як Його вели на Голгофу, як нісши хрест свій, Він молився до свого Отця Небесного за всіх християн. І звершилося те, що писали пророки, про те, що Син Божий візьме гріхи всього людства на себе і відкупить нас всіх від гріха первородного. Воскресіння Христове – це і життя, перемога над смертю. Це Воскресіння Христове – це добро, яке знищує зло. Тому Пасха для нас, православних християн, це є найвеличніше свято. Ми в народі ще кажемо Великдень, що великий день прийшов до нас. До цього дня християни готуються постом, молитвою, сповіддю, святим причастям. І коли наступає Воскресний день, ми збираємо кошики, які вкладаємо Пасху, вкладаємо пасхальні страви, молочні, м'ясні, щоби принести для освячення. І, звичайно, після освячення Пасхи ми насичуємося тим добром, яке Господь нам посилає.
Святкуванню Великодня передує Великий піст.
Великий піст – це є найбільший і найсуворіший піст для християн. Вступаючи в Великий піст, ми себе готуємо молитвою перші, ми стримуємо себе від усяких гріхів. В пості заборонено справляти весілля, гучні забави, споживати ті страви, які забороняє церква. Але, звичайно, є в нас і хворі люди, які потребують цієї їжі, то їм дозволяється, але Після споживання цієї їжі, яку вони споживають, порушуючи в пості, вони сповідаються, причащаються. Тому піст цей великий, він найсуворіший з усіх постів. Особливо остання неділя, як ми називаємо, Страсною неділею перед Великим постом, де суворо забороняється споживати молочні, рибні, а також м'ясні страви.
У храмі Вознесіння Господнього Православної церкви України перед освяченням кошиків проходитиме Великоднє богослужіння.
Великоднє богослужіння в нашому храмі почнеться у недільний день. Зранку у 5:30 почнеться пасхальне богослужіння. Також утрення служба Божа, після служби Божої буде освячуватися Пасхи. Тому і запрошуємо всіх громадян міста нашого, прихожан на освячення, на богослужіння і на освячення Пасхи.
Окрім того, у храмі до 23 квітня проходитиме благодійний збір пасок.
Дорога коростенська громада, звертаючись до всіх християн, православних і неправославних, допомогти нашим військовим у зборі Пасхи. Відправляти будемо на Харківщину, на Південь, на Донеччину. Тому прохання, хто має таку можливість, у нас кожен день відкрита церква, приносити ті паски, що ми відправили нашим захисникам.
Свято Воскресіння Христового – це нагадування про надію, про світле майбутнє, про перемогу добра над злом.
Хочу побажати людям нашим, мешканцям нашого міста Коростеня, громаді Коростенській, мирного неба, то, що ми очікуємо, і перемоги над ворогом. А, звичайно, Господь знає, що нам дати у цей день, у радісний Воскресіння Христового. Ну, здоров'я всім, благополуччя, достатку, всіх благ земних. Нехай воскресний Христос, який воскрес із мертвих, воскресить нашу Україну. Нехай дасть сили нашим захисникам вигнати ворога із нашої землі, щоб настав мир на Україні, в нашій громаді.